Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми проїзд перехресть. Другим буде завдання з теми зупинка та стоянка. І останнім буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Кому має дати дорогу водій білого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише трамваю. 2. Трамваю та велосипедисту. 3. Трамваю та синьому автомобілю. 4. Лише синьому автомобілю. 5. Лише велосипедисту. Та 6. Має дати дорогу усім. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Трамвай, синє авто та велосипедист проїжджають прямо, а білий автомобіль повертає ліворуч. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами, а також на ньому відсутні будь-які знаки. Відповідно, перед нами типове нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Хоча, можливо, дещо нетиповим це перехрестя роблять трамвайні колії. Але тим не менше, ця задачка є надзвичайно легкою, і я впевнений, майже всі з нею впораються. Власне, аби вирішити це завдання, нам з вами достатньо звернутися лише до одного пункту правил дорожнього руху, а саме до пункту 16.12, де ми побачимо, що на перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. І це добре відоме усім правило перешкоди праворуч. Але ще в цьому пункті зазначається, що на будь-якому нерегульованому перехресті трамвай, незалежно від напрямку його подальшого руху, має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього по рівнозначній дорозі, крім перехресть, де організовано круговий рух. Простіше кажучи, водій білого автомобіля має перевагу перед водієм синього, оскільки є для нього перешкодою з правого боку. Для трамвая біле авто також перешкода з правого боку, але на рівнозначних дорогах трамвай має перевагу, а отже якраз таки трамвай проїжджає наше перехрестя першим. До речі, одночасно з велосипедистом, котрий перешкоди з правого боку не має, але в свою чергу є перешкодою з правого боку для водія білого автомобіля, який і має дати йому дорогу.
Таким чином, водій білого автомобіля в зображеній ситуації має поступитися дорогою трамваю та велосипедисту. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Біля кого з пішоходів може зупинитися водій жовтого таксі, аби здійснити посадку пасажира? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Біля чоловіка праворуч. 2. Біля жіночки ліворуч. 3. Може зупинитися біля обох. Та 4. Зображені місця зупинки для посадки пасажирів забороняються. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги з трамвайними коліями посередині і водія таксі, якому, так би мовити, пропонуються два клієнти по різні боки дороги. Давайте розпочнемо з чоловіка праворуч. Що ж може завадити водієві таксі зупинитися у зазначеному місці, аби підібрати цього чоловіка? Звісно, що ми не могли не звернути увагу на дорожній знак 3.34 «Зупинку заборонено», що встановлено на зображеній ділянці. Логічно, що цей знак забороняє зупинку, але що ще варто знати, так це те, що зона дії цього знаку починається від місця його встановлення і переривається найближчим перехрестям. А також цей знак не діє на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. І тут головне не схибити, адже таксі – це не той транспортний засіб, який рухається саме за встановленим маршрутом. А значить, зупинитися біля чоловіка в зазначеному місці таксисту забороняється, оскільки місце зупинки знаходиться в зоні дії знаку «Зупинку заборонено». До речі, що ще треба знати, так це те, що цей знак діє лише на той бік дороги, на якому його встановлено. Тобто знак «Зупинку заборонено» не забороняє водієві таксі зупинитися на протилежному боці дороги, де його чекає наша жіночка. Проте зупинитися біля жіночки водій таксі також не має права, адже наша дорога має трамвайні колії посередині, а згідно з пунктом 15.3 правил, у населених пунктах зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяються на лівому боці дороги, але тієї дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку і не має трамвайних колій посередині.
Ну і також не розділена суцільною лінією розмітки. Таким чином, водій таксі не має права зупинятися в обох зазначених місцях. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ця задачка була вже складнішою, і тепер ми переходимо до наступної, вже останньої на сьогодні задачки. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила, повертаючи праворуч? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій червоного. 2. Водій синьої вантажівки. 3. Обидва порушують. Та 4. Обидва не порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Щоправда, один з них, а саме білий, зламався, а в цей час що червоний автомобіль, що синя вантажівка повертають праворуч. Ми бачимо, що наша дорога має додаткову смугу, яка служить смугою для гальмування для червоного автомобіля, і в цей же час смугою для розгону для водія синьої вантажівки. І тут ми відразу звернемося до пункту 10.8 правил, в якому сказано, що якщо в місці з'їзду з дороги є смуга гальмування, водій, який має намір повернути на іншу дорогу, повинен своєчасно перестроїтися на цю смугу і знижувати швидкість тільки на ній. А якщо в місці в'їзду на дорогу є смуга розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються цією дорогою. Тобто виходить, що водій вантажівки робить все правильно, спочатку повертаючи на смугу для розгону, а водій червоного автомобіля робить неправильно. Але ж водій червоного авто не в'їжджає на смугу для гальмування не тому, що йому так захотілося, а тому, що ця смуга банально зайнята зламаним білим автомобілем, який стоїть на аварійках. І тут буде доречно застосувати пункт 10.6 правил, який в випадках, коли автомобіль через свої габарити чи інші причини, як то, наприклад, нерухома перешкода в крайній смузі, не може виконати поворот з відповідного крайнього положення, дозволяє водієві виконувати поворот не з відповідного крайнього положення. Тобто водій червоного автомобіля правил не порушує, але тут головне гальмувати плавно, а не різко, адже це може стати неприємною несподіванкою для автомобілів позаду, котрі до всього можуть ще й рухатися на високих швидкостях. Ну а я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.